Нічого не робити – це одна з найкорисніших речей, які ми можемо для себе зробити. Так зараз вважають вчені. Вони довели, що лінь зміцнює здоров'я, робить нас більш продуктивними, захищає мозок від перевантажень, покращує концентрацію уваги, зміцнює здоров'я та продовжує життя. Як боротися з лінощами і чи взагалі потрібно з ними боротися?
Ви розумієте, ми розвиваємося весь час у безперервній еволюції, технологічній, психологічній і загалом, які завгодно. І у результаті ми дедалі більше працюємо. Чому? З усією нашою технікою, з усіма нашими засобами комунікації ми ще більше і більше запрягаємо себе та працюємо. Наскільки ще, а насправді, будь-які ранні форми існування людства не полягали в безперервній роботі. Навпаки, більшість часу людина проводила в себе вдома, у своєму селі або займаючись якимись іншими справами сторонніми. Навіть звичайна людина. А не тим, що вона безперервно працювала зранку до вечора. Це все почалося з 19 століття з розвитком цих парових машин та іншого. Тож, це все неправильно. Виходить, що чим більше ми в змозі винайти, тим більше працюємо, впрягаємо себе в цей візок, який повинні самі ж тягнути. Це неправильно. Людина повинна працювати менше. Вона повинна сидіти біля багаття, як у давні часи. Але в переносному сенсі слова вона має займатися танцями на лузі, вона має ходити в гості до своїх знайомих і рідних. Вона повинна більшу частину часу проводити у відпочинку та у всіляких таких домашніх чи громадських заходах. Але в жодному разі не в постійній праці, яка нікому не потрібна, тільки щоб набігали нулі у когось на рахунку.
Лінуватись не шкідливо і навіть корисно, а от в духовному розвитку людини є таке поняття, як лінощі?
Так, і ми дуже вітаємо це. Ця лінь створена навмисно, щоб ми не робили зайвих рухів. Ми дуже вітаємо лінощі. Бо духовна лінь, вона допомагає людині не робити зайвого нічого. Інакше вона веде весь світ до знищення. Тому й сказано, що сідай замість того, щоб стояти, стій замість того, щоб йти і так далі. Тобто лінощі корисні, менше рухів, менше проблем.